Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось про лікарські рослини, їх назви, властивості та способи використання. Ще в давнину люди навчились лікувати різні хвороби травами. Вони щиро вірили, що рослини мають чарівну силу, тому й назви їм давали гучні і промовисті – дивосил, звіробій, чистотіл, календула. Воно й справді, більшість рослин мають цілющу здатність та є джерелами фітотерапії. Але щоб допомогти, а не нашкодити, потрібно знати їх назви та властивості. Існує багато видів лікарських рослин. З цих рослин роблять різноманітні настоянки, чаї. Лікарська рослина – рослина, органи якої або частини є сировиною для отримання засобів, що використовують в народній, медичній або ветеринарній практиці з лікувальною або профілактичною метою. На сьогодні відомо близько п'ятсот тисяч видів таких рослин, однак лише невеличка частина з них широко застосовується в медицині. Медицина за допомогою рослин називається гомеопатія, тобто ліки гомеопатичні. Давайте ж дізнаємось, які назви мають ці рослини. Це всім нам відома ромашка. Відома з глибокої давнини. Для виготовлення ліків використовують висушені квіткові кошики, які збирають на початку цвітіння. Калина, яка є символом України. З неї роблять чай під час застуди і їдять варення під час головного болю. Всім відома шипшина. Настоянки, сиропи, відвари з плодів і коренів шипшини здавна застосовували в народній медицині у випадку захворювання печінки, шлунку, серця тощо. Журавлина. Журавлиновий сік використовують як засіб для лікування багатьох хвороб, у тому числі грипу. Він понижує високу температуру і посилює дію ліків. Кульбаба. Корінь кульбаби відомий як засіб, що зміцнює і оздоровлює печінку. Настоянка з кореня кульбаби пробуджує апетит, має кровоочисні властивості. Подорожник. Подорожник прикладають до ран для швидкого загоєння. Препарати з подорожнику добре діють на шлунок. Тепер ви знаєте, які є лікарські рослини, і, зустрівши їх десь у лісі або на природі, зможете відрізнити корисні рослини від отруйних. Я дякую вам за увагу. На все добре.